Вітаю вас, друзі! Вітаю вівторок, вечір, наша зустріч. І як завжди, перше ніж почати, підпишіться, друзі, на мій канал, якщо ви хочете, і якщо ми разом. Переходьте з Фейсбуку, тому що Фейсбук все одно, коли рано чи пізно, він іде до кінця і <laughs> до свого кінця. Так що підписуйтесь на мій канал в Ютубі, ставте вподобаєчку, поширюйте обов'язково, пишіть ваші зауваження, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші пропозиції, друзі. Як по тим, що я просив, так і свої пропозиції. А ми будемо сьогодні розглядати дві теми. Це знову мери. На сьогодні у нас мер Миколаєва і у нас зарплатня військовим. Це дуже тяжке питання, але його треба розглянути з різних сторін, щоб люди зрозуміли, що, як і як підставили президента. Це питання ми розглянемо другим, а зараз про зарплатню мера Миколаєва. Зарплатню мера Миколаєва, друзі. Центр журналістських розслідувань через суд добився того, що просекретили секретного об'єкта і самого секретного секрета, а саме зарплатню очільника міста Миколаїв та його замів за перший рік вторгнення Російської Федерації на нашу землю, вторгнення на Україну, вторгнення в Україну, вибачте. Затягнемо ремні, колись сказав мер Миколаєва. Ну і затягнув. Затягнув серйозно, і собі затягнув. Зараз ми подивимося, як він затягнув. Ну, я не знаю, коли Миколаїв був під щоденним обстрілами, 8 місяців Миколаїв був під щоденним обстрілом, коли прості робітники розгрібали завали після прильотів, коли аварійні бригади Миколаївського та обленерго та водоканалу лагодили пошкоджені водопроводи, електромережі, відновлювали під дощами, під снігом те, що розбив ворог, коли лікарі тижнями без сну рятували поранених, мер Миколаєва красава. Як його там в Миколаєві називають, Тимур і його команда.
Ой, вони все отримували стільки, скільки потрібно, друзі. Все, все, все. Стільки, скільки потрібно було їм. Розумієте? Олександр Сєнкевич це вже... Але ж давайте так. Давайте так, ніж перейти до його зарплатні, а його ж другий раз обрали. Ось хто жаліться? От всі кричимо, як про мера Тернополя, що ми вже розбирали, так про мера Миколаєва. Та всі мери сидять, ну я не знаю, який мер у нас першу каденцію, всі вже другу, третю, і всі обурюються, а потім знову обирають. Так от, премії в тому році у Сєнкевича склали від 30 до 32 тисяч гривень. У серпні він отримав 76 тисяч у якості оплати планової відпустки. Навіщо йому це все? Ну, зарплатня виходила у мера Миколаєва від 100 до 140 тисяч в різні місяці. Де лікарняні, де допомога, де за інтенсивність, де за суміщення. І все це він отримав. Я питаю вже котрий раз, а чому ми так насідаємо і наїжджаємо на депутатів, у яких зарплатня там 70 тисяч? Депутат Верховної Ради. Ось вам мер. Ось вам мер, який отримує зарплатню більше депутата, більше міністра і отримує зарплатню з вашої кишені, миколаївці. Там тернопольчані, тут миколаївці. Та в кожному місті таким ні один, я не знаю, щоб ні один мер обласного центру отримав менше 100 тисяч. Ну, от не знаю. Скрізь таке. А інших міст, так там також такі, є навіть такі, які перещеголяли мерів обласних, а звичайних міст. Так що тут у нас все в порядку, тут у нас все нормально. Кому жаліємося, кому плачемо, від кого вимагаємо. Ви розумієте, що 65% своїх виплат, що ми називаємо заробітна плата, там їх багато різних виплат. Сама заробітна плата у мера може бути і невелика, може 15 тисяч, може 17, може 13, ну 20 може. А у простих там районних, якщо місто районного значення або ще щось, і 10 може зарплатня. А потім пішло. Я ж уже казав, потім пішло, так і тут. Можливо, у нього зарплатня там 16 тисяч. Ну, небагато, ну і ерунда.
А потім пішли матеріальна допомога, премія, лікарняні, на оздоровлення і так далі, і так далі. Так що це ваші гроші, миколаївці, як то були тернопольчан, полтавчан, киян, львів'ян. Ваші гроші отримують ваші мери. Кому ви жалітесь? Нонсенс, парадокс, але він такий. Але це так насправді є, друзі. Я хочу подякувати всім нашим тим, хто допомагає. Зараз ми будемо говорити про військових, про виплату військовим, про зарплату військовим. Це тяжка, тяжка тема, така серйозна тема, але ми повинні про неї поговорити, тому що всі наші силовики, Резніков, Залужний, вони видали лист звернувшись до Верховної Ради. Я зараз подякую за вашу допомогу, подякую за нашу допомогу. Запис йде трохи раніше, тому що на 18 годину у мене зустріч з нашими волонтерами і з Петром Саламою. Ми будемо записувати нашу розмову, яку завтра я виставлю о 20:00. А зараз величезна подяка. Хтось перерахував, я знаю, хто, мені написали, але без прізвища. Вчора о 20:41. Вам велика подяка. Діряба Людмилі, велика чесна подяка, Шевченка Людмилі, Стаматіної Тетяни, Мельник Надії, Орлік Алі. Хтось перерахував сьогодні о 10:11, 10:11, 10:11, 10:11, да. 10 годин 11 хвилин. Це, видно, мабуть, було з терміналу. Величезна вам подяка. Берднікової Наталі, величезна подяка. Хрущовій Тетяні. Друзі, ми всі тут уже свої. У нас вже сформувався колектив. Велика вам подяка. Велика вам подяка. І підписуйтесь, і ставте вподобайки, якщо вам подобається. Ну, а тепер давайте поговоримо про зарплатню нашим військовим. Давайте поговоримо. Сьогодні зранку вийшов такий лист, він став відомий і він став по всім соцмережам, підписаний міністром оборони Резніковим, головнокомандуючим, або як його правильно, Залужним, коротше. Залужним, підписаний Резніковим, Залужним, Шапталою, Клименко МВС, Малюк СБУ, Дейнека Державна, спасательна служба, Лебідь НГУ. Написали лист Зеленському, в лапках копія президенту України, Шмигалю, Кабінету міністрів вони копію, та Стефанчуку. Ну, це Верховна Рада Стефанчуку, з проханням зупинити популізм партії Порошенка, замітьте, партії Порошенка щодо доплат силовикам в тилу в 30 тисяч гривень і створити робочу групу пропонують і опрацювати дане це питання адекватно, друзі. І опрацювати це все адекватно. Ось вони чітко пишуть. 10 квітня 2023 року Верховною Радою України був прийнятий законопроект такий-то, такий-то про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення правового регулювання питань, пов'язаних із здійсненням заходу правового режиму воєнного стану. Ну і далі. Пропозиція не вирішує значне коло проблем. Це було те, що кожному військовому зробити доплату 30 тисяч гривень. Замітьте, кожному військовому. А у нас зараз є сили оборони, в які входять, друзі, в сили оборони входять у нас. Дивіться, Збройні сили України, поліція, СБУ, а в поліцію ж входять прикордонники, ДПС – це сили оборони, Національна гвардія України – це сили оборони. Всі, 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 хто одягнув військову форму і був або призваний, або мобілізований, або доброволець, всі є військовослужбовці. Розумієте? І ось прийняли закон, що 30 тисяч кожному. А у нас зараз вже біля 1 300 000, якщо не більше, зараз ще більше, десь 1,5 мільйона сили оборони. І кожному треба доплатити 30 тисяч. Порахуйте, будь ласка, скільки це треба на місяць кожному. Що пропонують військові? Резніков, Залужний, Шаптала, Клименко, Малюк. Що вони пропонують? Переглянути, передивитися і тим, хто на передовій, тим, хто воює, тим, хто приймає участь в бойових діях, звісно, доплачувати. Навіть мови не може бути. Але є строковики.
які ніколи не отримували, ну, навіть 10 тисяч. Вони отримували державне забезпечення і, знаєте, як ото раніше було там 3 гривни чи 5 гривень, 5 рублів, да, в радянській, так і тут скільки, то я не знаю, останнім часом. Є строковики, є ті, хто проходить службу в тилу і ніколи не буває на фронті. Навіть в командировках, просто він тут є фінансисти, та скільки військових, а поліція вся, що ходить по містам. Надзвичайники, вони класні, вони, та всі класні, всі у нас зараз працюють, але є люди, які на передовій, а є люди, які тут. І знайти зараз кожному 30 тисяч, ну все це зарані, от тут же ж написано, партія Порошенка ініціатор. Це було зарані відомо, що їх знайти буде неможливо. Я не знаю, чому за це проголосувала частина депутатів «Слуг народу». Я думаю, що вони просто популісти і вони хочуть знову в Раду. Вони не хочуть приймати на себе відповідальність за перемогу, відповідальність за стан країни, фінансовий стан країни. Вони не хочуть брати на себе відповідальність ніяку. Вони просто хочуть бути красивими, гарними, з галстуком, причесаними і піти потім на вибори і сказати, а я ж голосував, щоб вам було 30 тисяч, а я ж хотів, а це президент. Слуги народу кинуті президента, вони вже його кинули. Підставили вони його. Оцим законом підставили повністю. Що повинно було бути? Ми прийняли, ми зробили, ось ми все вам зробили, все зробили, все. А президент ветував, не хоче. Ви порахували, скільки на 1,5 мільйона потрібно по 30 тисяч? Ну, це ж нереально, це нерозумно. Хтось скаже, да, вони там, знаєте, що запропонували? Забрати ці гроші у державних чиновників. У кого? У мерів можна забрати. Питань немає. Забрати у мерів частину, забрати у депутатів у них частину, у міністрів, у кого? Забрати у простого чиновника, який працює в міністерстві і отримує там 20 тисяч, да, чи і 20. Ну, це я не знаю для чого. Це для того, щоб збурювати людей. У них забрати можна. Так це не хватить навіть бригаді виплатити, якщо забрати у цих всіх. На рік не хватить.
Це ж неправильно. Зараз хтось там вніс закон підвищити акциз на спиртне. Це ж також, ну можна, спиртне така річ, що ладно, обійдемось, але це також б'є по карману інших людей. І не тільки інших, а й військових також. Друзі, ми ж дійсно, ми ж всі хочемо, щоб військові заробляли. Так. І так, дійсно хочемо. Ось 100 тисяч плюс 30 зараз тим, хто на фронті, 130. Ну, а хотілося б 330. Всім хотілося. Всім. Всі ми хочемо. Але гроші треба десь взяти. У нас кожен день якась частина машин, танків, гармат. І все. У нас люди гинуть, у нас виплати потрібно. Ми воюємо, зрозумійте правильно, ми воюємо. Хтось скаже на мене, а ти пішов. Ну, пішов би і спробував, да? Ну, а хтось скаже, де взяти гроші. Я ж бачу навіть, як ми донатуємо, як ми тут в тилу допомагаємо. А давайте у нас заберуть всі ці ще ці наші гроші і пересадять нас на 3 тисячі. Ну, це якась, знаєте, несуразна невідповідальність. Просто люди Порошенка чітко знали, що грошей нема. Знайти їх буде неможливо, навіть якщо забрати у всіх в державі. У всіх не буде стільки грошей. І вони ось цей популізм викинули. А можливо, Забродський про цей популізм казав. Хоча я не те, що захищаю Забродського, він же ж теж сказав, що в Верховній Раді існує популізм. Це ж ідея винашувалась вже 2 або 3 місяці. І він же ж в своїй статті написав. Мені єдине, що погано, що він не вказав прізвище, не вказав імена. А він вказував на популізм. І це в цей час проходило. Це реальний популізм. Це те, що дійсно підставило нашу владу верховну і владу військову. Військову владу підставила. От зараз у кого повинні вимагати гроші військові? В першу чергу у своїх комбригів. Комбриги у кого?
У штабу. Штаб у кого? У Залужного. Залужний у кого? У Резнікова. Резніков у кого? У президента. Все? Підстава пішла всіх, але в першу чергу наших командувачів, наших генералів, наших військових, нашу військову надію підставили. Давайте спокійно, з холодною головою і з успокоєним серцем розберемося, що ми можемо те, що можемо. І не більше. А більше це вже ми підемо в рознос. Тому що ми не можемо більше. Розумієте? І я хочу завтра, можливо, не знаю, можливо, післязавтра, може в підсумках поговорити, чому Порошенко і команді вигідно, щоб у нас була війна. Вони раді, вони довольні, що у нас війна. Вони від цього балдіють. Розумієте? Я це розповім. Про це ми поговоримо. Багато різних тем буде у нас. Скоріше за все, в п'ятницю будемо робити підсумки тижня. І ось це йому вдалося. Це йому вдалося зараз підняти бучу, бурю підняти. Бурю підняти як? Та просто як? Якщо у тебе в кармані є 100 гривень і ти можеш заробити ще 100, то ти не можеш потратити 900. Ось і все. Забрати можна. Можна навіть забрати у олігархів, мільярдерів, як хтось буде писати, казати, ну це у Порошенка, по-перше, треба забирати все. Для того, щоб хоча б півроку проплатити їм, а може рік, військовим проплатити, треба забрати все. У всіх Порошенків, Бойків, Геращенків, Шуфричів, Парубіїв, хто там у них ще, Тарутів, у всіх них, Разумкових, у всіх, а особливо у тих забрати все. Слуг народу, які задрожали і які хочуть попасти в Верховну Раду. Знаєте, зараз і я вже злий на них після таких прийнять. Краще не попадати більше їм у Верховну Раду. Дякую вам, друзі. До завтра. Україна переможе.